Всім привіт! Сьогодні у нас продаж найкращої трьохкімнатної квартири в житловому комплексі Парк Ленд. Квартира 110 квадратних метрів, знаходиться на 10-му поверсі, виконаний дизайнерський ремонт. Давайте я вам її покажу. Зліва при вході у нас є перший санвузол. По санвузлу пральна машина з режимом сушки, умивальник, велике красиве дзеркало, унітаз, душова кабіна, а також шафа для зберігання. Далі по плануванню проходимо у кухню. По кухні у нас техніка найкращих провідних виробників. Це холодильник Bosch, посудомийна машина Bosch, газова поверхня та духова шафа Siemens. Маємо кам'яну стільницю та система Blum. Великим плюсом є газовий котел. Тобто маємо індивідуальне газове опалення. Маємо великий та функціональний передпокій. Тут у нас дуже багато місця для зберігання речей. По санвузлу душова кабіна, ванна, умивальник та дзеркало, а також туалет та біде. Перша кімната дитяча. Тут у нас ліжко, робочий стіл, телевізор, маємо багато вбудованих шкафів, кондиціонер. Далі проходимо по коридору і потрапляємо у нашу затишну спальню. Тут у нас велике ліжко 2 на 2, дві приліжкові тумби, мейкап-столик з дзеркалом, телевізор, кондиціонер. Також маємо велике панорамне вікно з дуже красивим виглядом на місто. Величезним бонусом є окрема гардеробна кімната. Далі проходимо у вітальню. 25 метрів простору. Тут у нас комфортний диван, ТВ-зона та біокамін. Великі панорамні вікна. Є ще одна кімната – гардеробна або кладова. До чого я? Простора, класна, сімейна та затишна квартира. Ціна її 195 тисяч. Єдиний тільки мінус – вона поки що не ваша. І трішки по комплексу. ЖК Парк Ленд – це у нас комфорт-клас, Голосіївський район, дуже велика закрита територія та охорона. Тут у нас є вся необхідна розвинена інфраструктура, паркінги, дуже класний ландшафтний дизайн. Тому запрошуємо вас на перегляд. А більше квартир у нашому телеграм-каналі.